Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні 6 серпня, ранок. Ну і <laughs> як завжди, ніч у мене пройшла спокійно. Ніхто не приїжджав, не питав, чому я тут остав. Взагалі-то я пізніше розкладаю намет. Десь вже сонечко там має зайти. І тоді розкладаю намет, щоб ні у кого не було ніяких питань. Ну і так само, як сонечко вийшло, я трохи його підсушую, як маю таку можливість. І тоді збираю. Ну і так. Попереду добрий день, ніяких хмар немає, сонечко світить, тепло. Спробую знайти якийсь супермаркет, заїхати, щось собі там взяти. Водички треба питної. Ну і так. Не може, буду щось знімати, як буде щось цікаве. <laughs> Бажаю всім гарного дня.